Давно не знімала відео. Я тут не одна. Моночка. У нас відбулися зміни. Соломійка захворіла діабетом.
Діабетом першого типу.
В цьому нічого страшного немає. Це такий спосіб життя. Зараз вона собі готує омлетик.
Так.
Ще в неї буде на сніданок ось така мілка. Так що це неправда, що діабетики не їдять солодке, вони можуть їсти все.
Тістечко.
Головне підсчитувати хлібні одиниці.
І неправда то, що діабет від солодкого.
Це точно. Наша киця п'є водичку з крана, це не дуже гігієнічно, але їй хочеться холодненької водички. Сьогодні в планах нас покрасити двері, ще раз покрасити батарею з середини, бо мені не хватало ось такої кісточки. Вчора ми її купили. У нас двадцять п'яте січня, зима, ну на дворі зовсім не зима. Весна. Ось така весна, тепленько, гарно. Соломійчик мій. Так що ось так. Попробуємо знімати відео для себе, може хтось зайде подивиться. А ні, то ні. Так що, <clears throat> якщо хтось зайде подивиться, ставте лайк, підписку.
Мені здається, хтось подивиться. Комусь цікаво.
Ми треба кружечки поміняти вже на весняні, бо вже не в тему. Наша кицечка.
У мене які плани на день сьогодні? У мене плани відпочити, тому що сьогодні субота, я буду відпочивати. Все.
Уроки Соломія вчора зробила. Вона в нас молодчинка, вона спеціально це, це робить, щоб на виходні забути школу і роз...
Да. Що це таке і як це? <laughs> Ой, Боже.
Ой! Зараз тобі Мона поможе.
Да, може.
<clears throat> Mm-hmm.
Тут красота у мене.
Красотки мої.
Буду, буду різати сир і прям естетик.
Естетик.
Да, і Мона тут треться. Опа. Сир сулугуні. Ось такий. А ще вам декого покажу.
А тут в старих, в старих відео Джек був.
А, ну, ну все одно, ось як він змінився.
Смакота виходить в Соломії. Тут у нас білки, жири, вуглеводи будуть в батончику.
Вуглеводи в батончику.
Так, так. Солодке — це вуглеводи. Ось такою краскою буду красити. Вона зовсім не воняє, вона йде на водній основі. Дуже класна, білесенька. Згадала, що ми отут покрасили стіни і хочемо на робочу поверхню зробити плиточку спеціальною. Зараз їдемо в магазин, а потім вже будемо красити батареї. Таку шикарну плиточку ми взяли, чотири штучки, нам якраз сюди поміститься чотири. І ціна одної плитки триста десять гривень. Коли чоловік зробить вже роботу, я вам покажу результат.
Красю, красю батарею, вспомнила, що Соломії пора міряти сахар. Два часа після їди пройшло. Соломійка тут що робить?
Малюю.
Красотка моя. Давай, зайчик. Поміряємо цукор. Моночка спить собі, да, Монка? Ой, красю батареї. Не дуже легка ця робота. Тошнота така, але нічого. Це буде красота, чистота. Зараз вам покажу, як происходить забор крові на глюкозу. Ось Соломійкин глюкометр.
Вставила вже полоску. Отак от. Раз. І він включається. Тепер протираємо палець спиртовою серветкою, щоб все було стерильно. Пристрелювач. Як заряджуємо і прикладаємо перпендикулярно до пальця і натискаємо кнопку. І палець у нас пробивається. І ми
Ми здавали аналізи в лікарні і лабораторії, і там у нас похибка на глюкометрі два і два, да?
в лабораторії. Так. О, в мене виходить чотири і п'ять. Це дуже хороший сахар, навіть низькуватий.
Гарний. Да? Значить, що? Правильно почитала вуглеводи, хлібні одиниці, правильно підкололася.
Чолка стерчить.
Добре, зайчик, малюй, я пішла далі фарбувати.
Добре.
Забрали посилочку, я собі заказала, бо в наліччі немає в магазині. Так інтересно придумали.
Як лялька Лол.
Тут всього два продукти має бути.
Там це.
Ой, що там написано?
А там щось написано.
А,
Краса вже у твоїх руках.
як символічно. Так.
Так, тут чеки.
Накладна, да, наверное.
Забираємо.
Угу. Угу.
Тут у нас патчі.
Угу.
Ось такі.
Тканині під очі з колагеном. Класні, я їх вже колись брала.
І ось така олія для масажу лиця.
Масаж обличчя. Попробую робити масаж з такою олійкою. Отаких два продукти. Ось так виглядає масличко. Дуже ароматне.
Тут написано в ньому, що, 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 що. Потужний антиоксидант, тонізує, моложить, відновлює пружність та еластичність шкіри, освіжає шкіру, сприяє розгладженню брудних зморшок, зменшує глибокі зморшки. Такою піпеточкою попробую. Ну, показуй.
Відкриваємо. Ну, тут така естетика.
І що?
І це звичайні патчі.
Звичайні.
Да.
Шкода. Я щось думала, що вони вокруг. Ну так, прямо вокруг. Бо якось Альона купляла, то вони прям і знизу повіки, і зверху.
Ну, можна так наклеїти собі дві патчі.
<laughs> Знімаю.
У мене сама гарна мама на світі.
У мене доця. До речі, ззаді вже зроблена плиточка.
Зно, е, знов якісь зміни в нас.
<laughs> Зараз покажу. Вже виглядає з таким фартушком кухня. Заїжджали ще в Аврору, купила собі ось таку терточку класну. Вона йде на резинці і ручка резинова. Можна поставити так у нас досточку, вона не їздить дуже хорошо. Мені подобається. Соломійка взяла собі таку водичку без цукру.
Це Фанта Зеро з виноградом.
Да. Ну, вона іноді п'є водичку газовану без цукру, але дуже трошки, грам двісті максимум.
Також, коли ми заїхали в Аврору, я собі купила трішки художніх матеріалів. Перше, що я купила, це ось такий холст для живопису. Я ще не придумала, що на ньому намалюю, але мені здається, вийде гарно. І друге, що я купила, це ось такі гуашеві фарби. Тут набір з дванадцяти кольорів. І тут ще написано плюс пензлик. Я думала, що буде якийсь, ну, крутий, ну, прикольний пензлик. Також пензлик. Це якийсь йоршик для унітаза, а не пензлик. Ну ладно. В принципі, я всім довольна, а також я хочу зробити міні-обзорчик своїх малюночків.
Наш день завершується. Наш такий вложик, що ми сьогодні робили.
Так.
Так що все, всім пока-пока!
Пока!